И вдруг приходит BlackRock. Они говорят: Миша, ты вменяем.
Ніт і ще раз ніт. І ніколи ним не був. Вітаю вас, пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименка. Але сьогодні жодної політології, жодних думок, просто фан, просто балдьож. Тому що правильно, сьогодні Міша Чаплига у цьому відео, і я хочу вам відверто зізнатися, Міша Чаплига – це мій краш, це та людинонька, до якої лине моє серце. Коли мені сумно, коли мені нудно, я йду, включаю відос з Чаплигою і просто волаю протягом часу його перегляду. Я обожнюю, я відверто розповідаю, я обожнюю пана Чаплигу, я обожнюю це, як просто ось ти маленький, ти коли йдеш повз якийсь ганделик і чуєш звідтиля, як ось ці мужички вже на п'ятому келиху пива, і вони там розповідають один одному про якісь таємні таємниці, про те, як влаштований світ, про рептилоїдів і Ротшильдів. І це абсолютно незрівнянно, це незрівнянно ні з чим у цьому світові. Це абсолютний відпочинок для мого мозку і абсолютна нірвана, куди я ниряю з повною своєю відповідальністю за все те, що я зараз почую. І я дякую пані Чаплизі за те, що він існує, тому що це ж повний балдеж, це ж живий прикол, живий маестро, який продовжує розповідати у кожному ефірі неймовірне. І сьогодні ми просто трошечки зазирнемо у, скажімо так, свідомість Чаплиги і трошечки покайфуємо. Ну, я маю надію, що ви покайфуєте, бодай і я тут безумовно буду отримувати задоволення. Але, безумовно, якщо ви також, то не забувайте ставити лайки, підписуватися на цей канал та коментувати ваші коментарі, ваші враження. Будь ласка, я на них чекаю.
Знаешь, хотелось бы тебе сказать, что Банковая... Я ладно, скажу тебе так. Они хотят окончания войны. Не спрашивай, откуда я это знаю, что они хотят окончания войны. При этом они хотят выйти из игры, при этом сохранившись. И теоретически они действительно, я думаю, ближе к концу августа будут самой настоящей партией мира. Вы будете удивлены.
Ну просто уявіть, ну просто уявіть. Алло, Міша? Алло, Міша. Не, отак не потрібно, не отак. Алло, Міша, это Ермак. Птичка вылетела из клетки. Мы выходим из игры. <laughs> Ну хто буде спілкуватися з Чаплигою? Людиною, яка просто виїхала з країни у Канаду, яка просто перемістилася у іншу країну, в якої немає жодних зв'язків, не те, що з якимись там людьми, з реальністю. І от просто подивіться, він на повному такому пафосі розповідає, типу, ось цьому, як йому, Шелесту, про те, що, ну, зараз, окей, ладно, я поділюся з тобою інсайдним інсайдом.
Таким інсайдним інсайдом, який зараз просто тебе вау, розірве мізки, просто розірве мозок. Вау! Офіс президента буде зараз партією мира. Вау! Це розповідає Чаплига зі своїх інсайдних інсайдів. Вау! З доступом, з таємничої секретності, over-level, просто тому що Міша Чаплига насправді рептилоїд. І в цьому абсолютно можна впевнитися, якщо слідкувати за його діяльністю упродовж довгого часу.
Поэтому я на месте Кирилла бы не сильно хорохорился, вот не дай бог быть на месте Кирилла, невзирая на его деньги. Вот. И неизвестно еще, что товарищи в США придумали. Знаешь, все же не так просто. Вот. И кто вообще это все придумал и зачем?
А оце моє найулюбленіше. Це ж просто класичний прийом, інструмент маестра конспірології. Ну, безумовно, Чаплига є маестром конспірології. І ось тут ви можете зрозуміти, коли людина, яка вам щось розповідає, є конспірологом з шапочкою з фольги навколо голови, такою уявною, але все ж таки, ця людина просто підходить до вас і каже: "Слушай, братик, ну, не все так просто в этом мире, понимаешь, в этом мире есть большие силы, которые управляют всем тем, что нам не дано знать, но все-таки я тебе кое-что расскажу, потому что мне такое, что известно, и еще не так все просто будет, но все не так просто, потому что я-то знаю, а ты не знаешь. Сейчас мы полностью удостоверимся в том, что я скажу, потому что я буду полностью тобі все пояснювати і так далі. І взагалі, ось ці небожителі, вони іноді спускаються до мене і розповідають, що як насправді. Ось я володію цим таємним знанням. Балдеж, просто абсолютний балдеж. Якщо ви побачите людину, яка вам ось таке чеше постійно, не просто там щось вставила, хоча навіть іноді, якщо людина вставляє щось подібне у свої речення, у свої словосполучення, у свої промови, то вже можна замислитися. Але якщо людина постійно цим займається, якщо кожна фраза, кожний тейк людини супроводжується тим, що не все так просто, нужно як то дивитися в корінь проблеми, нужно розуміти, що як насправді у світі відбувається, які сили стоять за кожним гравцем і яка гра насправді йде. Боже, це просто абсолютний тригер, абсолютний знак того, що ви спілкуєтеся з конспірологом. І, як не дивно, мені щастило в лапках у своєму житті спілкуватися з конспірологами. Ех, цікаві були часи, цікаві були часи.
В России ВПК, ну, военно-промышленный комплекс и так далее, экономика, истерия политическая и так далее, уже полностью перешла на военное русло, то просто так остановить ты это не можешь. Потому что оно либо будет направлено тогда вовнутрь и порвет балансы внутри, Или оно должно быть выплеснуто наружу. Наружу оно может быть выплеснуто куда? В сторону оппонентов, то есть НАТО и Запада. А через кого? Через Украину. Если Украина говорит: стоп, машина, типа мы в это больше не играем, пошли вы в пень, идите, блин, воюйте напрямую, значит, с ними, а мы типа все, цофуемся, да?
Мгм.
То в таком случае получается, что Украина отдает свои ресурсы русским, по сути, да? Да?
То відчуття, коли твоя власна маячня завела тебе у ту стежиночку, ту реальність, де ти абсолютно повністю повірив російській пропаганді, що вони то насправді з НАТО й воюють, а не ось те Україною. І тепер ось це все промудривши у своїй голові, проплюсувавши, повіднімавши якісь там варіанти, ти такий: о, зараз, якщо Україна вийде, ну ми ж пам'ятаємо той шматочок про те, що Офіс президента зараз стане партією миру за інсайдами Чаплиги. І, значить, зараз Україна вийде з війни, і от що буде? І Росія буде воювати з НАТО, і тепер виходить. І я, безумовно, розумію, що всі ці розмови не мають саме значення у реальному світі. Проте, якщо ви могли знайти для себе якусь логіку у цих висловлюваннях, просто нагадаю, що Путін не веде війну з НАТО, Путін веде війну за захоплення України. Це його ціль, а не воювати з НАТО. Йому взагалі, не хотілося би воювати з НАТО, тому що він абсолютно адекватний у тій своїй картині світу, яку він має. Він розуміє, що навіть у той системі координат, які зараз перебуває система НАТО, а саме, трошечки все по-раздолбайськи, скажімо відверто, навіть у такій системі все одно знайдеться доволі серйозна спроможність знищити потенціал військової Російської Федерації, якщо вона нападе на НАТО. В тому числі не забуваємо і те, що Сполучені Штати мають відреагувати на агресію стосовно країн НАТО, виходячи з того, що поки що президентом Сполучених Штатів є Байден. Так от, яка війна з НАТО, виходячи з цієї логіки, але пан Чаплига робить ось такий кульбіт, якимось чином, якоюсь стежинкою до цього доходить і робить неймовірні висновки.
Все, что у нас крадут сейчас под видом корпоразитации. Корпоразитация. У нас крадут Энергоатом, корпоразитация, УЗ.
Это чтобы отдать им, да. Да.
Нет, мой друг, нет. Ну откуда в тебе такие иллюзии? Нет, это воруют наши.
Наши трехкопеечные воруют с 10-копеечными такими же из США, Европы и так далее. Ты что думаешь, там нет лыжных инструкторов, воров, аферистов и так далее?
Скажу відверто, щоб бути на хвилі ось цих двох спікерів, то, безумовно, мені потрібно було б хильнути перед записом цього відео або хиляти прямо під час запису, але, мабуть, Ютубу це не сподобалося би. А з іншого боку, враховуючи, яка температура зараз повітря назовні, то я, мабуть, би відкинувся, але все ж таки, от як, ну вміє Чаплига, ну вміє, от просто уявіть себе реально в генделику, уявіть, що ви один з цих мужичків, які п'ють півасік і розповідають, і безумовна тема зайшла на те, що ой, ворують, ворують, це... Ні, не так потрібно. От ти своровали это все, разокрали, от какую страну-то просрали, ну і таке інше. Ну, просто, ну, класичне, ну мені це так подобається. Я ловлю чистий кайф, коли це все спостерігаю, і, безумовно, хочу, щоб ви також за цим всім подивилися із задоволенням.
Таня! Я сейчас попрошу, соседи не хочу будить. Таня! А, что я? Просто надо скотчем чуть-чуть подклеить, тогда она не будет орать так громко. Вот, короче, сопилка государства. И приходит BlackRock, то у кого он эту сопилку выкупит? У государства. А если я корпоразитировал сопилку себе, я ничего с ней сделать не могу, а если не умею на ней играть, например, да?
Сопилка государственная, а дырочки-то частные.
Слухайте, скажу відверто, хоч Шелест, ну, інтерв'юєр, який бере ось це інтерв'ю у пана Чаплиги, який з ним розмовляє, хоч він і проросійський пропагандист, але я повністю його розумію. Я, мабуть, теж би віддав, ну, щось, не знаю, хоча гроші би не віддав, безумовно, ну, певний свій проміжок часу свого життя, там, півгодинки би віддав за те, щоб посидіти, порозмовляти з Чаплигою і прослухати ось ці його неймовірні історії, просто неймовірні розповіді з новітньою термінологією, яку він видумує, з аналогіями, метафорами, ілюзіями, які видумує його цікавий, можливо, пропитий, хоча я свічку не тримав, мозочок. І я, безумовно, розумію настрій Шелеста у цьому фрагменті, у всіх фрагментах. Я просто його, безумовно, розумію. Ну, я маю надію, що розумію. І ось те, що і як говорить Чаплига, навіть не важливо, що він там, які сенси закладає, це все не важливо, важливо форма.
Можливо, ця неймовірна обгортка, я просто балдею. Це балдеж у повному самому сенсі, з великої букви, через пробіли, такий Б-А-Л-Д-Е-Ж, Б-А-Л-Д-Е, м'який знак О-Ж, якщо ми правильно розмовляємо українською мовою. Коротше, балдеж абсолютний. І Таня, і Ендрю, маю надію, що Ендрю там все у нього нормально, у синочки та. Коротше, мої улюблені.
Дед какой что тебе же милее все-таки.
Ой, милее, ты знаешь, хочу поставить на Трампа. Ну реально, вот, ну я такой же, как вот в чем-то в философии, взгляде на жизнь, такой же, как он.
Міша Чаплига – це наш Донні Трамп. От тепер можна просто робити завісу у цьому спектаклі. Все вичерпано, все сказано. І, безумовно, глядач, який зайшов на це відео, такий рандомний або рандомний підписник, який, можливо, тільки підписався і не в темі, як то кажуть, може задати логічне і абсолютно обґрунтоване питання. От на що я подивився це відео? З одного боку, я вас абсолютно прекрасно розумію. Якщо вам, ну, скажімо так, не те, що не заходить Чаплига, а, скажімо так, ну це специфічний контент, я вас розумію абсолютно. Але з іншого боку, це відео, це низка відео про пана Чаплигу, це нашарування на те, що вже я обговорював. Тобто це штришок до його характеристики, штришок до його особистості. І я розповідав про те, що пан Чаплига – це той маестро конспірології, який використовується Росією і є провідником російських ідей та російських наративів, саме тому, що він розповідає це на аудиторію, що сприймає його як конспіролога, як свого, тобто на підготовлену саме для такого контенту аудиторію. Тобто він один з інструментів російської пропаганди і, можливо, всього лише, а можливо, він більше за цей вимір, але все ж таки під час цієї війни він тим, ким він є. І з одного боку можна сприймати його серйозно і намагатися розбирати якісь його тейки, тези і говорити, ось це неправда, ось це не те, ось це взагалі не так існує. Але ж це абсолютно нісенітниця, тому що, ну, протирічити конспірології – це занурюватися у неї повністю і фактично, ну, замазувати себе в конспірологію і нічим не відрізнятися від конспіролога. Можна або повністю поринути у цей вайб, у цю хвилю, у цей потік свідомості, відключивши мозок і насолоджуватися ним, як це я роблю, коли просто передивляюся відео з Чаплигою, А можна просто підмічати якісь такі нюансики, характеристики, показувати вам ось ці маленькі рисочки, штришочки, які доповнюють образ і пояснюють, чому ця людина є популярною у певної аудиторії. І я маю надію, що низкою цих відео я вам поступово розкриваю цього персонажа і показую, що він дотепний у своєму власному такому виміру, він цікавий своїй аудиторії, він розповідає їм таємні таємниці, інсайдні інсайди, хоча де він і де Офіс Президента, але, коротше, це я вже казав. І здебільшого він своїй аудиторії доказує, що він та насправді розповідає щось таке вумне, щось таке розумне, щось таке грандіозне, що тільки його варто слухати. І тим самим через усі власні тези впроваджує деякі вигідні росіянам наративи. Зокрема, про те, що ми також чули у цьому відео, про російський паровой каток, який уже розогнався, і тепер він буде воювати з НАТО. Тобто, коротше, повторює російську пропаганду у тому чи іншому вимірі. І в цьому і є сенс цього відео. Якщо ви додивилися до цього моменту, я дякую вам безумовно. Я маю надію, що ви також, ну, скажімо так, отримуєте певне задоволення. Це, безумовно, певний іспанський сором, поєднаний з ось цим відчуттям крінжу, поєднаний з задоволенням, ось цим таким, ну, таким доволі специфічним, але все ж таки задоволенням. І маю надію, що ви були у цьому вайбі, у цій хвилі разом зі мною. А тому, якщо вам це все сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал, не забувайте коментувати, можливо, ви маєте якусь свою думочку про пана Чаплигу або про мене, про що завгодно, про рептилоїдів і так далі. Коротше, що завгодно пишіть у коментарі, щоб це відео продовжувало розповсюджуватися Ютубом. А також не забувайте, що ви можете підтримати цей канал, як це вже зробили шановні спонсори пані Марина, пані Кетрін, пані Олександра, пані Ольга та пан В'ячеслав. І я вам щиро, мої шановні спонсори, дякую за цю підтримку. І я просто вклоняюся перед вами за те, що ви витрачаєте свої власні фінанси і ресурси, допомагаючи мені розвивати цей канал, допомагаючи алгоритмам Ютуба зрозуміти, що цей канал варто пушити. А також я дякую всім, хто допомагає мені на платформі BuyMeACoffee. Усі лінки ви знайдете в описі під цим відео. А наостанок я, як завжди, нагадую, що все це можливо лише завдяки нашим силам оборони України. Всі ці відео, всі ці веселощі і так далі. А саме тому ми не повинні забувати допомагати їм фінансово через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте щоденно, щогодинно, тим обсягом ресурсів, безумовно, який ви можете володіти, виділяти на таку важливу задачу, яка стоїть перед усіма нами, перед українськими громадянами. А я, як завжди, наприкінці вам кажу, дякую вам за перегляд, і ми з вами незабаром, пані та панове, побачимося.